Друзі! З вами, як завжди, Дава Ярік. І сьогодні ми знімаємо Super Toilet Brawl Challenge, граємо тільки за спікерменів.
Да.
І сьогодні ми будемо проходити hard.
Всім привіт. Да. Тому быстренько вибираємо наших юнітів.
Так.
Ну, точніше, за кого будемо грати.
Я думаю, буду грати за мультиверс.
Ну, добре, тоді я, я за кого, я не знаю. Хм. Ну, тоді за Титана Спікермена два нуль, пожалуй. І так.
І так, ми.
Бокс. Ми тут. Е,
І чомусь в мене пропав звук. Я за...
ну, думаю, нічого страшного. Нічого, нічого.
Чапала.
Угу. Тут. Так.
Жаль, Титана Спікермен апгрейдед. Йому. м, Друзі, до речі, а, напишіть в коментарях, який у вас нік.
Наче. Да.
Нам дуже інтересно.
Цікаво.
І якраз ми зможемо з вами пограти.
Enemies left мінус п'ятдесят? Що?
Чи що?
Там був enemies left мінус п'ятдесят було. п'ятдесят. Я сам в шоці, якщо чесно.
<laughs> Розстріл.
Ну, нич.
Я сам не знаю. І double blast.
Давай вот так. Вот так вот, давай, double blast. Double blast. Точніше, spin blast, а так. О.
Видно.
Давай,
Це розстріл був.
да. Да, да.
Ми, е, ми, до речі, знаєте що, друзі, коли буде бос, ми просто взлетимо разом і зробимо комбо.
Расстрелять. Ой.
Е, розстріл зробимо.
Два, э, double, double расстрел, так.
Двойний. І просто уничтожимо.
І в кінці відео я можу показати, скільки у нас, точніше, не у нас, а у мене грошей і кілів. Що?
Можу использовать спин бласт.
Ну зачем?
Та просто.
Ну, просто так нічого не буває. Це не випадковість.
А це випадковість.
Не буває випадковостей.
Буває.
Ні.
Два.
Ні. Так, сказ...
Два, два.
так сказано в Кунг-фу Панді. Оцей.
Не, не.
Да.
На, на.
Е... Мастер Угвей сказав, що немає випадковостей. Не буває випадковостей.
О.
Схоже на те, що ми майже в своїх відео не розмовляємо. Але ми це і справимо. До речі, друзі, скоро буде нове відео в то- про Toilet Tower Defense.
Можливо.
Можливо, якщо ви наберете на цьому відосі буквально п'ятдесят лайків або сто. І ми випускаємо нову частину.
Да. Тому вся надія на вас.
Ба-ба.
Так.
Ба-ба.
Ці волны дуже легкі насправді.
Ну, давайте, якщо вони легкі, навіть кейс відкриємо. А, точно, не еліт.
Ні, не треба.
Басік.
Да. І випадає.
Випадковість.
Так ти відкрив. А, ні, все в порядку.
І відкрив. О, пролетів, на жаль.
Так, ну що ж, ці, ці волны дуже легкі, я думаю, що, скоріш за все, вам буде просто не
О, пролетів лазер мініган.
Я думаю, що вам буде, скоріш за все, не цікаво дивитися, як ми просто мелких туалетів вбиваємо.
То ми.
Тому для вас ми дійдемо до боса першого. Для вас це буде секунда, а для нас хвилин десять точно. До зустрічі!
І так, друзі, ми зробили вже перших десять волн.
Ну, а ми продовжуємо. Давай.
І все, друзі, у нас перший бос. Давайте я його оглушу.
Да. А, я з тобою.
І пусть він палає, горить. І го, го используємо спінбласт.
Я отак от зроблю.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. До речі, друзі, якщо ви не знаєте, що, м- що можна робити і джетпак,
Як я роблю.
і. Пс-пс-пс-пс. Я на них напісяв.
Піс, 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 піс. Гелікоптер, гелікоптер. Ну що ж, зустрінем, думаю, зустрінемося з вами на п'ятій, на, на п'ятому.
Ми зустрінемося на двадцять п'ятому вейві. Ой-ой-ой-ой-ой.